Чи чули ви щось про сироватку правди? Ну от кажуть так, що один укол і людина видає усі таємниці вам. Це один з улюблених методів шпигунів. Але я особисто не вірю, що він працює. Чи справді ця сироватка працює і яким чином? Всі подробиці далі у сюжеті.
1985 рік. КДБ СРСР допитує Олега Гордієвського. Його підозрюють у зраді на користь Британії. Він мовчить, тому КДБшники йдуть на вимушений крок. Гордієвському вводять сироватку правди. Та підозрюваний не перестає стверджувати, що не працює на британців. КДБшники вимушені його відпустити. Однак згодом Гордієвський таки тікає з СРСР до Британії та визнає, що роками працював подвійним агентом. Але як так вийшло? Чому сироватка правди, яка може будь-кому розв'язати язика, не спрацювала? Сироватку правди винайшли буквально випадково на початку ХХ століття. Сталося це завдяки сільському лікарю Роберту Хаусу. Він вводив вагітним жінкам суміш препаратів скополаміну та морфіну. Цей коктейль мав працювати як анестезія під час пологів. Вагітні при цьому перебували ніби у сутінковому сні. Якось Роберт Хаус помітив ще один несподіваний ефект. Під дією препаратів жінка відповідала на питання, які він ставив її чоловікові. Причому відповідала правильно. Потім він перевірив цей ефект на інших жінках, і вони так само відповідали правду на його питання. Доктор вирішив продовжити експерименти. Роберт Хаус почав робити досліди на тюремних в'язнях та прийшов до висновку, що під впливом препаратів вони говорили тільки правду. Згідно його теорії, люди настільки розслаблялися, що просто фізично не могли напружити свідомість, щоб збрехати. Газети, дізнавшись про експеримент, швидко підхопили нову сенсацію та назвали винахід Хауса сироваткою правди. Експерименти Роберта Хауса викликали обурення та жорстку критику науковців. По-перше, суміш скополаміну з морфіном не годиться для анестезії. Жінки все одно відчували весь біль під час пологів, вони лише забували про нього на деякий час через побічний ефект ліків. По-друге, експеримент сільського лікаря без протоколів та наукового дослідження не витримував жодної критики. Довести, що в'язні казали тільки правду, було практично неможливо. Але на цьому пошуки сироватки правди не закінчилися. У 30-х роках минулого століття з'явився той самий препарат, який ми бачили у фільмах про шпигунів. Це теопентал натрію, барбітурат ультракороткої дії. Цей препарат, так би мовити, вимикав людину за 30 секунд і використовувався для анестезії. Так, після Другої світової війни препарат давали пацієнтам для лікування посттравматичних розладів, таких як шок чи втрата пам'яті. Людина сильно розслаблялася та краще йшла на контакт з лікарем. Це назвали наркоаналізом. Але лікарі помітили побічний ефект. Пацієнти розповідали те, чого б ніколи не сказали, якби їм не ввели препарат.
Поліція та спецслужби швидко зрозуміли потенціал тіопенталу натрію та взяли його на озброєння. Правоохоронці почали використовувати професійний наркоаналіз для викриття злочинів, а спецслужби – для допитів шпигунів. У фільмах ми звикли бачити, як з баночки набирають якусь рідину у шприц, а потім вприскують в людину. Насправді ж процедура використання препарату доволі складна, оскільки різна концентрація може як розслабити, так і вбити людину. Для наркоаналізу спочатку визначали дозу, враховуючи зріст, вагу та вік людини. Після введення препарату людині задавали навідні питання та аналізували відповіді. Але навіть після цього піддослідний не розкривав усі секрети. Відповіді під препаратом були не більше ніж полуправдою, змішаною із наркотичними галюцинаціями та звичайним маренням. Використати у суді свідчення, дані підозрюваними під дією сироватки правди, було вкрай важко. Такі випадки були поодинокими. Наприклад, якщо йшлося про схований пістолет, який поліція потім знаходила на тому місці, де сказала людина під час наркоаналізу. Але здебільшого судді вважали цей метод неетичним, а слова під впливом наркотиків не приймалися як доказ провини. Та попри це поліція та спецслужби продовжували використовувати сироватку правди у своїх цілях. У 1954 році психіатр Джон Макдональд випустив наукову роботу, де розібрав наркоаналіз. Він спростував ефективність цього методу. Макдональд проаналізував відповіді тих, кого допитували за допомогою тіопенталу натрію, та порівняв із результатами розслідувань. Він дійшов висновку, що серед тих, хто зізнався під дією сироватки правди, є ті, хто справді скоїв злочин, так і невинні. У той же час є злочинці, які не зізналися під час наркоаналізу. Також він довів, що під дією сироватки правди піддослідними легше маніпулювати, і якщо певним чином задавати питання, людина може зізнатися у тому, чого не робила. Пізніше ефективність тіопенталу натрію та похідних препаратів спростували науковці у десятках досліджень. Вони довели, сироватки правди не існує. Якби про це у 85-му знали у КДБ, можливо, тоді б вони не упустили шпигуна Олега Гордієвського. Але про це іншим разом. Далі буде.